Епізод, який став вирішальним, про ваш гол на останній секунді.
На останній секунді мене заміняють, я виходжу, йдуть комбінації наші, бачу велике пространство і знаю, що мені туди треба бігти. М'яч в моїх руках, я була впевнена, що я заб'ю цей гол, бо я на себе взяла цю гру і цю перемогу.
На останніх секундах також був тайм-аут. Ви потрапили в кадр в телевізійну трансляцію. Було видно, що ви дуже засмучена, але ледь не сльози були на очах. З чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, коли я обігрувала, вже пройшла, я була впевнена 2 минути, ну, 7 метрів, але наш тренер, ну, взяв тайм-аут. Ну, може, це було і правильно, але в мене ж бурхливі емоції, думала ну, допомогти команді, забити. Ну, ось тому такі емоції були.
Також варто згадати момент, що одна з лідерка, беззаперечно, хмельницької команди Вероніка Алєксєєнко отримала три двоххвилинні штрафи і була вилучена. Як мінімум, точно третя вилучена, це вона на вас заробила, вийшла в обіграш. Якби це було теж одним з ключових моментів – йти в обіграш і змушувати вилучатися на суперницю.
І ще раз.
Момент з вилученням Вероніки Алєксєєнка, лідерки атаки з Хмельницького. Це був момент, коли вона сфолила проти вас. Розкажіть про цю вашу гру, коли ви йдете в обіграш. І
Коли йду я в обіграш, я нічого перед собою не бачу, я бачу суперника, більше нікого. Ну, йду до кінця.